Немає і не буде більшої любові за ту, через яку віддають своє життя наші воїни. Інакше і не могло статися, і вся багатостраждальна історія України яскраве тому свідчення. Княжі часи, козаччина, гайдамаччина, новітня історія, сьогодення. Українська земля рясно полита кров'ю мільйонів відомих і безвісних героїв, у тому числі вже і тих, кого відспівали нині на Кушугумському цвинтарі представники провідних конфесій Запорожжя. Віднині вони триматимуть небо над нами вже по той бік життя. Проститися з побратимами прийшли ветерани АТО, громадські активісти і ті, кому таки не байдужа доля нашої країни.
Нема більшої честі, ніж віддати життя за батьківщину. Їм вічна пам'ять, нам скорбота. Герої не вмирають.
Ну, ну це українці з великої букви, які пішли, які зараз не ухиляються, нічого, і зараз вони йдуть, ці хлопці.
Самое главное, что жертвы эти были не напрасны. Даже если сливают чиновники, народ никогда не сольет своих героев. Они всегда будут в наших сердцах. Вечная им память. Герои не умирают.
Такого дня чомусь не хотілося пишномовних речей від можновладців та завчених спічів від чиновників. Натомість цілком природно, що на похованні героїв цієї неоголошеної війни зібралися запорізькі волонтери. Ті люди, котрі вже понад рік і в горі, і в радості, і навіть перед самими сходинками до неба завжди залишаються поряд із нашими бійцями.
Мы ребят всех провожаем в бой, встречаем с боя. Ну, а тех, кому не повезло, приходится, хоть это и не радостно, провожать и в последний путь. По-другому никак, мы не можем.
Вже понад двадцять чоловік забрали рідні, відвезли в різні куточки України. Тобто цей процес йде, і я впевнений, що всі рідні, які втратили своїх близьких, повинні здати матеріал на Д Н К-експертизу, тобто кров, щоб встановити прізвища наших героїв.
Кажуть, війна не закінчується, доки не буде похований останній з її невідомих солдатів. Для того і працюють в полях волонтери місії «Чорний тюльпан». Для того на прощання з героями варто приводити юнацтво. Для того ще залишається час у живих, щоби не повторилося.